Вітаю вас, шановні телеглядачі. Ви дивитеся програму «Фінансова грамотність» і сьогодні у нас в гостях Наталія Горюк, експерт з пенсійних питань програми розвитку фінансового сектору ю ес ей ай ді FINREP два. Вітаю вас, пані Наталя, в нашій студії.
Доброго дня.
Сьогодні ми будемо говорити про пенсійну реформу. Це та тема, яка хвилює дуже багатьох. І почнемо, мабуть, з того, наскільки нашій країні була потрібна ця пенсійна реформа.
Якщо говорити про пенсійну систему, то необхідно сказати, що пенсійна система потребує постійного удосконалення, тобто реформування. Дивлячись на те, наскільки вона фінансово стабільна, наскільки у неї вистачає коштів, щоб забезпечити виплату пенсій. Якщо ми подивимося на нашу пенсійну систему, то необхідно сказати, що зараз у нас діє система, із, яка складається із солідарного рівня. Вона називається так, тому що солідарність поколінь спостерігається. Одне покоління утримує друге, тобто нинішні працюючі фінансують фактично пенсії нинішнім пенсіонерам.
Мгм. Мгм.
І солідарна наша система, на жаль, останні роки потерпає недостатність коштів, недостатність коштів для виплати пенсій, тобто є дефіцит у Пенсійному фонді України.
Я читала про те, що у нас жахлива статистика, на десять працюючих дев'ять пенсіонерів виходить, тобто ми майже зрівнялися.
Дійсно, наша країна е, має все-таки населення, яке переважає, ну, старіє, старіш, е, населення старіє у нас швидкими темпами, і можна сказати, що у нас старіюча країна.
Мгм.
Бо е, за даними Інституту демографії, дійсно, що на десять працюючих вже сьогодні припадає дев'ять пенсіонерів. А для пенсійної системи це дуже важливий показник, тому що працюючі сплачують внески до пенсійного фонду, і це є джерелом для виплати пенсій. І якщо буде менше працюючих, тобто менше джерела надходження внесків, то відповідно і є недостатність коштів.
Мгм. Хтось з економістів сказав, що наша стара пенсійна система нагадувала велику фінансову піраміду.
І от тепер вже люди, які надходять до, ну, до цієї піраміди для того, щоб віддавати гроші, їх уже фактично немає, і тому вона фактично вже розвалюється. От наскільки все ж таки пенсійна реформа, яка зараз впроваджується, вона відрізняється від тієї системи, яка була з радянських часів?
Я ще хочу трошки доповнити, що якщо дивитись у нас на майбутнє, то населення теж буде старіти, і десь у двадцять п'ятому році один працюючий має утримувати одного пенсіонера. А це вже виклик для пенсійної системи, тому що надалі іще буде збільшуватись навантаження на кожного працюючого.
Угу.
Якщо, наприклад, над, десь до п'ятдесятого року у нас пенсіонерів стане більше навіть від працюючих на двадцять п'ять відсотків, то це вже дуже такий як виклик.
Ну, це вже катастрофа, да.
Да, це вже майже катастрофа, будемо так говорити. І тому вже зараз необхідно робити якісь заходи, щоб думати, як ця пенсійна система буде працювати в майбутньому, щоб вона була фінансово стабільною, дійсно, щоб не було у нас ніяких проблем.
Угу.
Якщо ж порівнювати нашу систему із системою, яка була у колишньому Союзі Р С Р, то відмінність в основному складається, що у нас зараз страхова система. Пенсійна система, вона як складова у загальнообов'язковому державному соціальному страхуванню.
Угу.
Роботодавці і ми з вами платимо єдиний внесок, і у числі цього єдиного внеску є відсоток, який йде безпосередньо в пенсійний фонд, і він використовується на виплату пенсій.
Угу.
У колишньому Союзі Р С Р це були кошти, які ми сплачували в фонд соціального страхування, і він використовувався для виплати пенсій і не був персоніфікований. А на даний час у системі пенсійного страхування кожен внесок, що сплачує особа, він персоніфікується, обліковується по кожній особі, скільки вона сплатила внесків і з якої заробітної плати. І, відповідно, оці показники і лягають в основу для обчислення пенсії.
Угу.
Якщо людина більше сплачувала, отримає більшу пенсію. І з більшої зарплати – більшу пенсію.
Угу. Тобто це є е, страховий стаж, да, чи як воно називається?
Це є критерії, критерії для розміру пенсії. І важливо, щоб усі розуміли, якщо будуть сплачувати внески до пенсійного фонду, то і буде пенсія.
Угу. Угу.
А багато зараз у нас випадків, коли в конвертах, а це дуже великий виклик для людини, тому що вона може залишитися чи взагалі без пенсії, а чи із пенсією не в такому розміру, який її задовольнить у майбутньому.
Ну, отримують в конвертах, да. Угу.
І дуже важливо, що Оцей внесок має бути сплачуватись.
Угу.
Є відповідні критерії. До пенсійного фонду має сплачуватись сума, яка не менша від мінімального внеску. Такий є показник.
Угу.
Це певний відсоток від мінімальної заробітної плати.
Угу.
І для того, щоб врахувати повний місяць страхового стажу, то необхідно сплатити оцей повний розмір внеску.
І скільки це в гривнях на сьогоднішній день?
Якщо у гривнях, то до пенсійного фонду сплачується загальний відсоток тридцять п'ять і два відсотки від мінімальної зарплати.
Угу.
Частка роботодавця складає тридцять три і два відсотки, а особи кожного працюючого два відсотки. Якщо в сумах подивитись, то загальна сума в пенсійний фонд складає чотириста двадцять вісім сімдесят чотири гривні.
Угу.
А для роботодавця часточка чотириста чотири гривні тридцять вісім копійок і для працівника, наприклад, двадцять чотири тридцять шість. Оце таке співвідношення.
Угу.
Ну, правда, для окремих категорій відсотки інші, для підприємців, для певних, так що мінімальний внесок, різниця є, залежно від того, яка категорія осіб.
Угу.
Але загальне правило, що якщо платила особа внески в пенсійний фонд, то, відповідно, це й буде вже основа для нарахування пенсії, для того, щоб вона отримала пенсію в майбутньому.
Угу. В цій солідарній системі, які бувають види пенсії взагалі, що можна про це сказати?
У солідарній системі призначаються три види пенсій. Сама основна, і це найбільший відсоток осіб отримує, пенсія за віком. Вона призначається при досягненні пенсійного віку. У нас зараз у чоловіків шістдесят років пенсійний вік, а для жінок він поетапно підвищується до шістдесяти. На даному, на даний етап для жінок п'ятдесят шість років шість місяців пенсійний вік. І призначається пенсія у повному розмірі, якщо у чоловіка є тридцять п'ять років страхового стажу, а у жінки тридцять років страхового стажу. Якщо менша тривалість у людей є, то, відповідно, розмір пенсії пропорційно зменшується, він буде менший.
Угу.
Але в будь-якому випадку необхідно мати не менше п'ятнадцяти років страхового стажу. Це мінімальний,
Угу.
мінімальна тривалість страхового стажу, який дає право на призначення пенсії за віком. Якщо у людини немає такої тривалості стажу, то вона може претендувати тільки на соціальну допомогу, то якщо менше п'ятнадцяти років страхового стажу.
Угу. А якщо більше, ну, в шістдесят років, то жінка може вже працювати і сорок років фактично.
Так, так. А якщо більше, то це є певний стимул для підвищення розміру пенсії.
Е, За кожний рік понад тридцять п'ять років у чоловіка і тридцять років у жінки розмір пенсії підвищується на один відсоток розміру пенсії призначеної.
Угу.
Відповідно, у кого е, велика тривалість стажу, той отримує більший розмір пенсії.
Угу.
І а, е, треба сказати, що мінімальний розмір пенсії, він е, якби законодавчо закріплений, що він не може бути меншим, ніж прожитковий мінімум для непрацездатних громадян.
Угу.
Такий показник затверджується щорічно законом про державний бюджет України, і він є критерієм для мінімального розміру пенсії.
Угу. А хто отримує от мінімально, хто отримує пенсію?
Мінімально якраз отримають е, люди, е, у кого невисока була заробітна плата.
Угу.
Це в основному ці категорії осіб. А стаж, тривалість стажу для мінімальної і повної треба тридцять п'ять для чоловіка і тридцять для жінки.
Угу. Угу. Ну, у нас якось так виходить, що у всіх мінімальна зарплата – це бюджетники, і вони дуже, і медики, і вчителі, і діячі культури, вони дуже скаржаться, і, звичайно, у них, як правило, стаж великий, а зарплата дуже мала, і тому пенсія фактично.
Так? Невис-, невисока зарплата, дійсно. Так. Ну, але якщо говорити про вчителів, медиків, то у них є певна пільга у солідарній системі. Для них передбачені пенсії, які раніше називали за вислугу років, а зараз вони пенсії за віком, але призначаються незалежно від віку.
Угу.
Вчителям двадцять років, е, страхового стажу на певних посадах, е, учителем, і, е, вчителька може вийти незалежно від віку на пенсію, тобто і сорок п'ять, і сорок шість, п'ятдесят років, і отримувати цю пенсію.
Угу.
Ну, вже залежно від того, яку тривалість сплачувались внески, яка заробітна плата, відповідний розмір пенсії буде.
Угу.
Е, наступний вид, е, пенсій – це пенсії по інвалідності. У нас визначені три категорії пенсій по інвалідності. Це перша група, друга група і третя група інвалідності. Але і для призначення пенсії по інвалідності необхідно мати все рівно страховий стаж. Е, Законом визначено, що стаж цей, е, залежить від віку самого інваліда і залежить, ще яка це група. Якщо перша група інвалідності, то треба мати від одного до десяти років страхового стажу. І якщо інвалід, е, віком, наприклад, до двадцяти п'яти років, то йому достатньо мати один рік, але мати один рік страхового стажу.
А якщо це інвалід з дитинства, буває першої ступені?
Для інвалідів з дитинства інші правила, і там не треба мати страхового стажу, там призначається, ну, така як допомога.
Угу. Угу.
Там дійсно без страхового стажу. А для, звичайно, менша, але, е, вимога, м, Така, щоб мати страховий стаж, вона є у пенсійному страхуванні, бо пенсійне страхування – це як страхування на випадок старості, інвалідності.
Але там менша сума, да? Угу.
Ми платимо внески, якби страхуємося на випадок того, що ми постаріємо, а чи отримаємо інвалідність.
Угу.
Для другої і третьої групи трошки більша необхідна тривалість стажу, там від одного до чотирнадцяти років встановлена така тривалість.
Угу.
І, наприклад, якщо до двадцяти трьох років молода особа, треба один рік, а якщо там п'ятдесят шість і старша особа, інвалід, то чотирнадцять років.
Угу.
Ну, там, залежно, є така тенденція.
Ну, це ж не, не є довічні пенсії, наскільки я знаю, так? Це треба кожного разу підтверджувати через кілька років, справками проходити комісії.
Так, дійсно, переогляд проходять інваліди. Комісії, лікарсько-медичні комісії встановлюють інвалідність на певний термін, але вже коли особи досягають пенсійного віку, то, як правило, встановлюється безстроково інвалідність і пенсія отримується вже безстроково.
Угу.
І третій вид у нас пенсій у солідарній системі – це у зв'язку з втратою годувальника. Зрозуміло, якщо у нас застрахована особа, яка платила внески, помирає, то круг членів сім'ї визначений законом, і які знаходились на утриманні у годувальника, вони користуються правом на пенсію у зв'язку з втратою годувальника. Необхідний теж страховий стаж. І визначено, що для того, щоб призначити членам сім'ї пенсію у зв'язку з втратою годувальника, то цей померлий годувальник має мати такий страховий стаж, якби він був інвалідом, тобто який необхідно для інвалідності.
Угу.
Другої і третьої групи, це від одного до чотирнадцяти років, що ми називали.
А хто за законом входить в коло цих е, членів сім'ї?
В коло сім'ї входять, ну, в коло непрацездатних, які мають право на призначення пенсії, це і дружина, якщо вона інвалід є і не працює, діти до вісімнадцяти років, а чи якщо навчаються, то до двадцяти трьох років діти.
Угу. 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 Угу.
Ну,
А якщо дружина на пенсії, вона може отримувати пенсію свого чоловіка чи ні?
ну, вона може обирати, що їй вигідніше, чи залишитися на своїй, а чи отримувати за чоловіка, але за умови, що вона була на його утриманні.
Угу.
Тут необхідно ще так, все рівно, в будь-якому випадку розглядається питання, чи була на утриманні особа, чи не була.
А, все одно утримання. Угу, угу.
Тут необхідно вже
Угу.
Ну, тільки за поважних причин, а не просто не працювали, ясно.
Органи вивчення. Так, так, так. І е, незалежно від страхового стажу, пенсії, якщо пенсіонер помирає, то вже, ну, нема такої вимоги, що йому необхідно ще й мати якийсь страховий стаж. То враховуються всі обставини, які є в нього в пенсійній справі, і на підставі цих документів призначається пенсія членам сім'ї.
Угу.
І якщо пенсія по інвалідності, то незалежно від стажу, я, повертаючись назад, хочу уточнити, може бути призначена пенсія військовослужбовцям строкової служби чи не строкової, не вимагається страховий стаж для таких.
Угу. За новою цією системою, яка різниця між мінімальною і максимальною пенсією? Я знаю, що раніше максимальна пенсія могла перевищувати мінімальну в сімдесят п'ять разів. Зараз нібито те, що я читала, у дванадцять разів. Це так чи ні?
Якщо говорити за мінімально-максимально, давайте називемо в цифрах, що воно собою представляє. У нас на сьогоднішній день мінімальна пенсія дорівнює дев'ятсот сорок дев'яти гривням. Це дорівнює цьому показнику прожиткового мінімуму для непрацездатних осіб.
Угу.
А максимальний розмір пенсії затверджений законом, що він не може перевищувати десять розмірів мінімальної пенсії.
Угу.
Тобто дев'ятсот сорок дев'ять помножити на десять, то ми маємо дев'ять тисяч чотириста дев'яносто гривень, так?
Так.
Тобто у нас різниця між мінімальною і максимальною складає десять разів.
Угу.
Але якщо подивитись на практику, яка склалась в інших країнах, то в міжнародній практиці вважається такий оптимальний варіант, коли різниця між мінімумом і максимумом десь в чотири рази не перевищує, десь так, щоб не зашкалювало.
Угу. Тобто навіть і у президента? Чи там все ж таки інше?
Ну, якщо говорити про інші схеми, то <laughs> загалом в інших країнах одинакові схеми для всіх, незалежно президент чи це звичайна особа.
Угу. Угу.
Я думаю, що ми про міжнародну практику поговоримо трохи пізніше, тому що дійсно в порівнянні з нашою системою є специфіка, є особливості.
Угу.
Наша система пенсійна, треба сказати, досить щедра, тому що у нас дуже багато пільгових категорій осіб, дуже багато осіб, які виходять достроково на пенсію.
Угу.
У нас є так званий список один, це перелік професій, категорій, виробництв з особо, з особливо шкідливими умовами праці. І для них законодавство пенсійне встановлює вихід на пенсію раніше на десять років. І, відповідно, стаж необхідний незначний. Наприклад, по списку один це для чоловіків треба мати десять років оцього пільгового, але загальний обов'язково теж вимагається.
Угу.
Е, Список один – це на десять років раніше. Є список два – це е, професії, категорії осіб і виробництва з важкими умовами праці.
Угу.
На п'ять років раніше можна виходити на пенсію. Ми вже говорили, вчителі, лікарі за вислугу років, взагалі незалежно від віку.
Угу. А якщо, наприклад, пенсію люди отримали до прийняття цієї пенсійної реформи, і у когось там і п'ятнадцять, і двадцять тисяч пенсія, то їм скорочують, чи все ж таки вони залишаються на тій пенсії, яку вони отримали, тобто більше дев'яти тисяч чотирьохсот гривень?
Значить, ті пенсії, які призначалися раніше, якщо ви називаєте пенсійну реформу, очевидно, ви маєте на увазі закон, який у дві тисячі одинадцятому році прийнятий.
Так.
Там ще для тих пенсій не було таких обмежень, і дійсно є пенсії, які перевищують десять оцих прожиткових мінімумів для непрацездатних осіб. Вони продовжують виплачуватися, тому що у нас, відповідно до Конституції, не може погіршувати новий закон.
Угу.
Пенсійне законодавство може погіршуватись при прийнятті нових законів.
Угу.
Ті пенсії продовжують виплачуватись, але якщо вже згадувати те, що прийнято в цьому році, у березні місяці Верховна Рада прийняла закон, який передбачає обкладання податком пенсій, які перевищують десять тисяч гривень. Тобто, бачите, всім зараз виплачується, які десять тисяч, у кого було й менше, а у кого була ота іще раніше призначена пенсія більше десяти тисяч, то вона обкладається податком, тобто зрізається.
Угу. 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 І який податок? Скільки відсотків?
Ну, п'ятнадцять відсотків.
Угу.
п'ятнадцять відсотків все, що перевищує певну суму, обкладається податком.
Угу.
Тому, бачите, якимсь чином йдемо до справедливості.
Ну, регулюють, да, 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 да.
А якщо говорити, що була справедлива солідарна система в ідеалі, то із неї необхідно виводити ці дострокові пенсії всі. Необхідно виводити. Якщо у нас система пенсійного страхування, основний її принцип пенсійного страхування який? Скільки ми платимо,
Угу.
ми, відповідно, маємо і отримувати. Хто платить таку відповідний відсоток і одинакові права має мати. Тому якщо зараз виплачуються пенсії дострокові, то вони виплачують за рахунок інших платників.
Угу.
Хтось платить, надіється на пенсію, але ця часточка йде на виплату дострокових пенсій.
Угу.
Це не є зовсім справедливо.
Ну, я думаю, я думаю, що це питання, воно тягне за собою зарплату, тому що і вчителі, і лікарі, ми казали, що там мінімальні зарплати, і вони, ну, принаймні, хоч мають якийсь плюс за рахунок ранньої цієї пенсії. Якщо це, цього ще не буде, то це взагалі люди, ну, майже за, меже, за межою бідності.
Ну, звичайно, пенсійна система взяла на себе і таке питання, вирішення дійсно і таких питань недостатність кадрів на певних професіях і, і цих якісь проблеми.
Угу.
Наприклад, як появились у нас у законі дострокові пенсії водіїв, трамваїв і міського транспорту.
Угу.
То, що водії вийшли на мітинг і стали вимагати, що заробіток низенький, мало платять. Ну, що, зробили їм пільгову пенсію, знизили пенсійний вік, як по списку два на п'ять років.
Угу.
Усі є. Вчителів чому теж пільга така була, недостатність кадрів у школах. Бачите, то пенсійна система вирішує дуже багато питань. І вона від багатьох е, показників і залежить.
Угу.
Вона залежить, так, безкінечний процес.
Ну, як ви сказали, що це безкінечний процес, тому що життя міняється і треба постійно змінювати.
І вона залежить від того, як економіка розвивається, наскільки у нас є робочі місця, забезпечені робочими місцями, і наскільки висока заробітна плата.
Угу.
Якщо б у нас заробітна плата відповідала ціні робочої сили, дійсно, то при високій зарплаті нічого не треба.
Угу. Ну, звичайно, більший відсоток, звичайно.
Була і висока пенсія, воно, пенсія – це похідна від заробітної плати.
Угу.
І дайте нам високі заробітні плати, гарну роботу, і буде гарна пенсія.
Угу.
І все питання, і не треба буде щось придумувати, не треба буде щось <laughs> зрізати і додати. Розумієте, це дуже просто, але, на жаль, на жаль.
Ну, будемо сподіватися, що ми все ж таки до цього дійдемо. У нас, на жаль, вже час нашого ефіру вичерпаний. Я нагадую нашим телеглядачам, що сьогодні у нас в студії була Наталя Горюк, експерт з пенсійних питань програми розвитку фінансового сектору ю ес ей ай ді FINREP два. І наступного разу ми з нею поговоримо уже про другий рівень пенсійної реформи, про накопичувальну систему. А на цьому я з вами прощаюся. До нових зустрічей. Хай щастить. На все добре.
Це добре.